Ось я розпакувала, і тут в мене ось такий класний набір пензликів для макіяжу. Тут їх досить багато, не пам'ятаю вже скільки. Зараз подивлюсь, чи вони м'якенькі. А потім ось такий сріблястий набір. Тут цепочка та браслет. Заявлено як срібло. Потім ось такі силиконові вставки для верхніх форм, для нарощування, щоб робити френч. Ніколи не пробувала, але передивилась досить багато відео, і мені здається, з ними дуже-дуже зручно робити френч і дуже швидко робити собі нарощування. Ну і ось такий топ і база від Uno. Дуже мені подобається. У мене є база Strong, і вона дуже класна для моїх нігтів. Це я взяла базу та топ Суперблиск, база каучукова. Тут 50 мл, тому мені на дуже довго вистачить. Ось такі для неї насадки. Тобто в мене вже є бутилочки, я просто буду собі доливати, якщо в мене буде закінчуватися. І зараз відкрию ці прикраси. Ось такі круті прикраси. Це браслет, є проба, все є. Це стерингове срібло. Ось проба 925, все є. І ось таке намисто. Воно не довге таке, тобто коротеньке, мені таке подобається. Ну, на вигляд срібло. Подивимося, як воно буде носитися. Тут також є проба, тобто все добре. І я хочу відкрити пензлики. Ось вони, дуже класні, дуже гарно набиті, м'ягесенькі і надзвичайно гарні. Такий трохи фіолетовий відтінок на них. А тут їх 10 штук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, 10 штук для тінів, для тону. Це, мабуть, буду використовувати для тону, дуже зручно. І дуже гарно набиті. І це все для рум'ян та хайлайтерів. Ось таке замовлення. І воно досить економне було, тому що пензлики мені обійшли щось, мені здається, в районі 3-4 євро. І цей набір таке ж був десь 4 євро, 4,50 може. Я дуже задоволена. А ще мені має прийти косметика, обов'язково вам покажу.
Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Нарешті я вирішила повернутися, щось знімати, тому що весь час дивлюсь інших, і мені так подобається. Думаю, вже час, мабуть, і собі знімати. Але кожен раз думаю, кому це потрібно і що я буду знімати, повсякденні справи. Бо потім мені навіть подобається передивлятися мої відео іноді. Це як свого типу щоденник. У нас погода так собі, прохолодно, дощик, частково виходить сонечко. Донька на лікарняному, тому я сьогодні вдома готую. У нас вже час обіду, зараз буду готувати обід для всієї сім'ї, а також треба приготувати щось на вечерю чоловіку на роботу. Так, на обід я буду готувати ось таке м'ясо, філе з неповною прожаркою, нам дуже подобається. Ось такий салатик з фіолетової капусти та буду робити доньки відбивні в сухариках, їй дуже подобається. І смажені грибочки. Поруч у мене інша сковорода для смаження грибів. Теж її розогріваю і потім все буду готувати разом. Ось моя сковорідка вже нагрілася, я викладаю м'ясо, щоб воно запікалося з одного боку, потім перевертаю через одну хвилинку з іншого, потім по бокам, і потім я вам покажу, що я роблю далі. Висипаю грибочки на гарячу сковороду, трошки їх підсмажу і майже в кінці додаю спеції та оливкову олію. Ось так я обсмажила без олії м'ясо. І тепер завертаю у фольгу, щоб вона випустила свої соки, які нам не потрібні, там, де є кров. Трошки залишаю ось так закритою. Гриби я додала сіль, перчик, сушений часник, і вже коли вони будуть готові, я додаю оливкову олію. Це я буду робити відбивну доньці. Я завжди готую їй порціонно на один раз, щоб було свіже. Зараз я відбиваю.
It's butter.
Adelisa. Adelisa. Carne con pan.
От як завжди, як треба знімати відео, так шкарлупа впаде. До речі, це не зовсім класична відбивна, вона буде в сухарях. В Італії вона називається котлета міланезе. Моя донька дуже любить, воно хрустке. Ще раз яйці. Та в сухариках, щоб була така добра скоринка в них, хрустка в них, в відбивній, цій котлеті. Ось так. Зараз треба розігріти пательню і потім все це змажувати на невеликій кількості олії. Так, зараз буду робити салатик з такої капусти фіолетової. Спочатку я її дуже тоненько нарізаю. Так, виключила витяжку, бо нічого не чутно. Салату буду робити не дуже багато, бо в мене ще будуть гриби. Я її перекладаю в мисочку. Додаю солі і гарно її ось так чавкаю, щоб вона пустила трохи сік, не була дуже твердою. Ну і моє найкраще поєднання — це ось такий йогурт для салатів з травами. Мені дуже подобається, дуже смачно. Ще трошки додала кунжутного насіння.
Так, ось мої грибочки вже готові, додаю вже наприкінці оливкової олії, тобто я їх не смажила в олії, я просто додала у кінці. Що в мене все летить сьогодні? Як знімаю відео, так і все летить. Ну і останнє це м'ясо. Достаю його з фольги. Ось бачите, скільки воно відпустило води, крові, всього, що нам не потрібно. Беру гострий ніж. І намагаюся як можна тоньше нарізати це м'ясо. Воно в мене дуже приготувалось, навіть без крові. Трошки є, рожевеньке. Це вирізка гов'яжа, тобто нічого страшного, що в неї є кров. Якщо її просмажувати повністю, то вона дуже жорстка становиться, ця яловичина. Так, м'ясо ось я нарізала. Зараз я його викладаю на це блюдо. Додаю сіль, перчик, трошки лимонного соку і не жалію оливкової олії. Так, збризгую трошки. Ось така краса, подивіться. І так, зараз я готую салат вечерю для свого чоловіка на роботу. Тут в мене мікс салату, нарізаний помідорки чері навпіл. Також я зробила ось таку котлетку в паніровці, зараз вона ще гаряча. Чекаю, коли вона охолоне. І зараз хочу зробити заправку для салату. Мені потрібна гірчиця. Ложечку буде достатньо. Трохи бальзамічного уксусу. Такий в мене кремовий він. Оливкова олія. Оливкова трошки більше. Зовсім трошки лимонного соку.
І насіння сезаму. Так, курка, думаю, вже нормально, бо вона вже в мене 5 хвилин стоїть. Додаю курку. Перемішую свою заправку і все це додаю в салат. Думаю, що треба трохи масла додати. Зазвичай я ще додаю сухарики, але не цього разу, тому що потім я все це закрию і ці сухарики стануть всі м'які, як каша. Ось така вечеря мого чоловіка. А в мене час настав для після обідньої кавусі. Завжди після обіду, зачекайте світло. Завжди після обіду я собі роблю каву макіато, тобто з додаванням невеликої кількості молока. Тут же я підігріваю молоко, потім я його трошки збиваю. Ну що, всі хатні справи перероблені, зараз можна трошки відпочити з кавою. У нас погода так собі, зараз вам покажу. Дуже свіжо, я вам хочу сказати. Десь, мабуть, градусів 5 зараз. Але вже пахне весною, мені здається.
Хочу вам показати, як я зробила такий столик для макіяжу. Давно вже про такий мріяла. І в нас звільнився старий комп'ютерний стіл, тому що ми купили новий. І залишився ось такий. Він був коричневого кольору. Я зняла всю стару його плівку, бо вона вже була вся покоцана. Купила ось таку бумагу, клейку. Зробила під дерево. Ось такий ефект. Він світло-сірий. Залишилась, звісно, ця під клавіатуру, але я щось тут придумаю. Хочу купити якусь таку коробку, щоб вона підійшла по цій ширині, вставляти і потім щось там туди класти. А зараз у мене така коробка тут, в неї я зберігаю фен, але я хочу купити якусь іншу коробку, більш симпатичну. І також треба вирішити питання з цими проводами. Ось такий столик в мене вийшов. Мені здається, досить гарненький. Наклеїла на стіну ось таку LED-стрічку для освітлення. І мені здається, досить-досить гарно вийшло. До цього в цьому кутку стояв ось така тумбочка. Я її переставила в інший кут. Мені здається, більш гарно. Ще можна додати якийсь горшик з квітами. Ось така картина. І мені здається, досить-досить-досить добре вийшло. Що скажете? Поки що поклала на необхідніше. Така, до речі, дуже класна туалетна вода з ароматом кокосу. Дуже приємна. Ще купила вчора ось таке гарне мило. Воно має надзвичайний аромат такої, знаєте, чистоти. Я його просто відкрила і поклала, і в мене пахне вся спальня. Так класно, я вам не можу передати. Навіть не потрібно нічого пшикати. Потім така лампа солі, ну і деякі крема на руки і все інше. Ну, що ще буду додавати, подивимось. Ось такий. Сонечка, ти теж прийшла подивитися, моя дівчинка? Ти моя така гарнюсінька.
Хочу вам показати, купила собі ось такі вітаміни з вітаміном С, цинком та вітаміном Д. Сподіваюсь, мене це врятує, щоб я не заразилася від своєї доньки. Приймаю по одній таблетці після їжі. Подивимось, чи працюють вони. Цього року, кажуть, грип такий досить важкий і довго тримається. Тому треба рятуватися. Ось така у нас погода. Щось таке ляпає, незрозуміле. То йде дощ, то не йде дощ. У доньки знов піднялася температура, тому завтра підемо до педіатра. І, мабуть, я думаю, що цей тиждень ми будемо вдома сидіти. Так, може, вийду кудись в магазин. Ось такі справи в нас. Мені картоплі в мундірках та оселедця. Ось такий в Італії оселедець. Він трошки таким, типу, як з димком маринований. Немає такого класичного, як в нас продають. Це він, ще каперси в ньому є, ось вони. Але із всіх він більш-менш смачний, тому що інші вони дуже солені, мені не подобаються. Так що буду собі сьогодні робити картопельку з оселедцем. Дивіться, що я придумала. Боже, мені не можна сидіти вдома. Я починаю щось таке видумляти. Коротше, була в мене від дитячої ще кроватки, така типу поличка, яка видвигалася під кроваткою. Ось така вона. І коли ми кроватку вже викинули, цю штуку я залишила, думала, може, щось знадобиться, бо така цікава вона. І, коротше, ось я вирішила, що з нею зробити. Надивилася Pinterest і зробила ось таку штуку для декору за диваном. Вона має бути трошки вища, але, на жаль, таку тільки маю. І ось так воно виглядає. Трошки вона не дотягує по довжині. І там теж така дірка. Але мені здається, що досить непогано воно так виглядає. Що скажете? Як вам така ідея? Мені здається, досить прикольно для декору. Ну, поки що я поставила все, що в мене було. Більш-менш таке високе. Потім щось <laughs> ще буду змінювати. У мене до сих пір стоїть ось ця зірка Різдва. І викинути її ще мені жалко, тому що вона ще квітне. Ну, поки стоїть, коротше. Буду її поливати. Подивимось, скільки вона в мене протримається. Тут в мене квіти, диван. І тут в мене вже котик заліз під ковдру.
Так, я вже відчистила свою картопельку, мундір. Тепер вкладаю оселедець. Я от вже порізала. Він вже з якимись травками-буравками, з каперсами і з олійкою. Тому все це я собі вигружаю. Боже, як мені буде смачно зараз. І зараз ще, може, добавлю трохи салатику. Ось такий вже в мене є салатик. Він вже порізаний, чистий, вимитий. Трошки його. Ви тільки подивіться, яка в мене краса виходить. Трошки солі, трошки оливкової олії і зовсім трошки для кислинки хочу додати бальзамічний уксус. Він у мене такий кремовий. Ви тільки подивіться, яка краса в мене вийшла. Смачного мені! Я собі також взяла два шматочки хліба, бо я оселедець без хлібу не можу їсти. Ну що, мені смачного! Боже, яка смачна картопелька вийшла. Це так смачно, я вам не можу передати. Я вже давно не їла оселедець. Я не знаю, яка я завтра буду гарна після солі. Але це дуже смачно. Дуже-дуже-дуже. Не буду вас дразнити. Підписуйтеся. Побачимося в наступних відео. Чао-чао!